Я проставив всі битви на світових мечах з зоряних війн Саги Скайвокерів від самої гіршої до найкращої. Не будемо втрачати час, одразу до діла. Відкриває список битва Рей Скайвокер з Кайло Реном зі Сходу Скайвокерів. Об'єктивно найгірша битва на світових мечах в сагі Скайвокерів. За три фільми актори так і не навчились фехтувати, і це в проєкті, де світовий меч — це буквально обличчя франшизи. Актори виглядають дуже повільними, враження, що у мішка з картошки відросли ноги і він почав битись на мечах. В очі кидається використання сили в битві. Це виглядає безглуздо та вбиває всю динаміку. Далі, не відходячи від каси, Кайло Рен проти старця Люка Скайвокера з восьмого епізоду. Точніше, проекція Люка Скайвокера проти Кайло Рена. Сцена є фінальним штрихом в злетті Люка Скайвокера як персонажа. Особливо цей move, це взагалі що таке? Хто це придумав? До Кайло Рена теж питань не менше. Взагалі я вважаю, що Кайло Рен — це величезний потенціал, який Дісней так і не змів розкрити. Ну а про те, що саме таким чином Дісней попрощався з героєм трьох перших фільмів, я взагалі мовчу. Цікаво, а хто в нас йде далі? А, ну знову сіквели. Це битва у лісі з сьомого епізоду. Красива в графічному плані і в принципі не така жахлива, як перші, тому що Рей поки що не джедай і не має права круто махати мечем. А Кайло Рен поранений, тому питань тут теж немає. Куди ж ми без того, з чого все розпочиналось? Найперша остання битва Обі-Вана Кенобі проти Дарта Вейдера. І перша, яку побачив глядач. Я думаю, ви бачили цей бій, тому про нього щось розповідати тут не треба. Фільм вийшов в 87-му році, тому хореографія тут не найвищому рівні, тим паче в ті часи ще ніхто не знав, як треба правильно робити такі бої на мечах. Тому епізод і виглядає так кумедно, можливо, як будто два якихось старця дійсно десь там в очереді за хлібом б'ються. Але тут не треба забувати саму ауру та авторитет цієї сцени та її значення. Взагалі ці речі просто не дають мені права поставити її останнє. Також хочу розповісти про битви Обі-Вана з серіалу про Обі-Вана, тобто його два поєдинки проти Енакіна. Перший, той, що в третій серії, не дуже крутий. Там Обі-Ван в основному тікав, а от битви з шостого епізоду непогана, хоча знята в темноті через нестачу бюджету. Та й в принципі виглядає не дуже дорого та епічно порівняно з. Ну, про це трошки пізніше. Тепер приквели. І почати хочеться з першої битви Квай-Гона з Дартом Молом, тобто на Татуїні. Непоганий бій, хронологічно найперша битва на світових мечах в Зоряних війнах, тому що саме в цей момент сітхи відкривають себе для джедаїв через майже тисячорічне вигнання. Обі-Ван Кенобі проти генерала Грівуса, третій епізод джедаїв. Сама по собі дуель дійсно крута, і це вже серйозна робота, як акторів, так і інших людей, які відповідають за ці бої. І сам Грівус крутий, абсолютно з декількома мечами. Це ж взагалі прикол. А так, битва іноді забувається на фоні інших, тим паче, що це з третього епізоду, а в третьому епізоді дуже багато крутих моментів. Далі Обі-Ван плюс Енакін Скайвокер проти графа Дуку. Перший бій Енакіна Скайвокера з серйозним суперником. Обі-Ван, як завжди, дає шанс молодому падавану проявити себе, але той вирішив втратити руку. Ну нічого, зато Йода помірився силою з Дуку. Коротше, в технічному плані бій крутий, все супер, не доїбешся. А от з боку історії бій не несе вирішальний характер. Тепер оригінальна трилогія. Хоч сіквели і подарувала нам круто Зрежисовані і дійсно продумані легендарні дуелі, оригінальні фільми також можуть встряхнути стариною. Як і на мою думку, саме на цьому місці має стояти перший бій Люка Скайвокера проти Дарта Вейдера. Із фільму "Зоряні війни: Імперія наносить удару у відповідь". З боку мувмента та ефектності це вже краще, ніж Обі-Ван проти Енакіна в четвертому епізоді. Тут є і рухи, і самі актори навчилися махати своєю саблею. Але Люк Скайвокер все ще вчиться джедайського мистецтва, тому він не може надати гідного супротиву своєму батьку. А Вейдер, як любящий батько, не спішить вбивати свого сина джедая. Так би мовити, сімейні доганялки. І я ні в якому разі не применшую легендарність епізоду, тим паче кульмінаційний момент.
I am Steve.
Тепер Енакін проти графа Дуку з третього епізоду. Енакін Скайвокер вже досвідчений джедай і вже не раз рятував Обі-Вана Кенобі. На цей раз Енакін вбиває графа Дуку на очах у Палпатіна. Власно кажучи, людина, яка цю кашу і заварила, плавно перетягуючи Скайвокера на темну сторону сили. В плані самого бою це еталон динаміки, це круте володіння світовим мечем від персонажів та емоційна складова. Перший бій на мечах в третьому епізоді задав тону самому фільму. Ще хочу сказати, що Хайден Крістенсен за весь час зйомок навчився дуже круто фехтувати. Можете подивитись тренування акторів перед зйомками. Деякі моменти не увійшли в фільм, але вони показують, настільки відповідально актор підійшов до своєї роботи та до свого персонажу. Деяким треба повчитись у Хайдена. Йода проти Палпатіна. Той же самий третій епізод. Що ж поробиш, якщо він такий крутий? Для мене цей момент дійсно є легендарним. Я сидів біля екрану і просто офігівав від тої напруги. У Йоди немає вибору, він повністю програв війну. Армія клонів виконала приказ 66, джедайського ордеру більше не існує. Єдиний варіант — перемогти Палпатіна в бою та відновити рівновагу. Але два старця так і не визначились, хто перший отримає пенсію. Хоча Йода все ж таки, напевно, більш програв, тому що він втік з самої битви і заховався просто від всіх. Але хто ми такий, щоб засуджувати великого майстра Йоду? Одразу після Йоди в моєму суб'єктивному рейтингу Вінду проти Палпатіна. Вище, тому що Вінду майже переміг імператора та й в принципі залишив згадки про себе на його обличчі. І саме ця сцена легендарна тим, що остаточно закінчує переход Енакіна до ситхів. Тепер же одна з моїх найулюбленіших: Обі-Ван разом з Квайгоном проти Дарта Мола. Дарт Мол для мене є дуже харизматичним героєм, як і Квайгон, який є дійсно крутим вчителем, і Енакін з ним ніколи би не перейшов на темну сторону. Тому гибель такого крутого вчителя та персонажа є трагічною. Та й Обі-Ван при першому перегляді приємно здивував. Знаєте, є такі фільми, при перегляді яких ви взагалі не переживаєте за головних героїв, ви просто знаєте, що вони 100% виживуть. А от при перегляді "Прихованої загрози" такого відчуття в мене взагалі не було. Хоча я дивився четвертий епізод, і я знав, що Обі-Ван Кенобі точно виживе, але все одно за нього переживав. Коротше, крута робота і крута битва. На другому місці в рейтингу фінал. Здогадайтесь, фінал якого фільму? Правильно, шостий епізод "Повернення джедая". Фінальний двобій батька та сина. Люк Скайвокер проти Дарта Вейдера. Тепер Люк натренувався і вже може на рівних стояти проти свого батяня і тримати мощні чапалахи від колишнього ситха. Битви на мечах виглядають ще крутіше. Ну і фінал, де Енакін все ж таки рятує свого сина ціною свого власного життя. Мені подобається епізод, особливо коли вони схрещують свої мечі перед Палпатіном. Ну і перше місце в моєму рейтингу, хто б міг подумати, Обі-Ван Кенобі проти Енакіна Скайвокера на Мустафарі. Це неможливо забути і це неможливо повторити. Момент, де буквально вирішується доля всієї галактики. Республіка падає, Мустафар в вогні, на якому Кенобі має преподати своєму учню, можна сказати, своєму брату останній урок. Якщо ти вище, то вже все закінчено. Ні, ну реально, а чому при цей принцип не працював в моменті, де Обі-Ван висів, а над ним стояв Дарт Мол? Чи принцип висоти діє тільки на Обі-Вана Кенобі?
Don't try it! Forgive me, Master.
Ну ладно, не суть. Я думаю, що це найкраща битва, і тут взагалі без зайвих слів. Ви і самі це бачили, ви самі це відчули. Також бонусом хочу розповісти про декілька битв Асока Тани. Зразу хочу сказати, що я не повністю подивився битви клонів та повстанців, тому тут розповім коротко, так як я не можу висловлювати свою думку про проєкти, які я не дивився. Перше, це Асока Тана проти Моргана Ельсберта. Дуель я подивився, можу сказати, що стилістика мені подобається, але в іншому ті ж самі проблеми поганої дуелі. Повільна, нудна, однотип. Тепер Асока Тана проти Дарта Мола. Якщо попередня була першою дуеллю Асоки саме в серіалі, то тепер битва з битви клонів. Дуель крута, і вона явно була б набагато вище у списку, якщо я враховував би всі дуелі всесвіту. Ну і тепер дуель, яка в принципі могла бути біля перших місць. Асока Тана проти Дарта Вейдера. Емоційно напружена дуель майстра та падавана. Що може бути краще? Від вас я чекаю власну думку з приводу самого мого суб'єктивного рейтингу та взагалі вашу думку на рахунок всього цього. Ну і в принципі самі можете написати топ-20 або там топ-15 своїх битв з зоряних війн. Це можуть бути як фільми, так і серіали, ну або мультики. Ну і звичайно, бажаю вам гарного дня або вечора. Бережіть себе і нехай сила буде з вами.